Значить, що?
Дивіться, маса тіста, наприклад, два кілограми.
Угу.
Розділити на три, помножити на два і розділити на кількість булочок.
В чому секрет, секрет.
Розказую тільки в Америку.
<laughs>
<laughs> Розумієте? І тоді у вас будуть бочки, там я пергаментом зас- силіконізованим оцим е, папером застеляю.
Ага. Ага. Ага.
І тоді отак хорошо середину вдавили, не бійтеся, воно все вирівняється. І тоді воно буде і боки рівні. Як дванадцять булочок, тоді такі вони будуть невеличкі.
Це ви на два кіла тіста кажете. А скільки, скільки яєць? Давайте тоді рецепт. Є, скільки приблизно хоч.
Сім жовтків.
А жовтки на жовтках молоком. На молоці ж?
Ну, на, на два кіла тіста. М, Підождіть, я місю на літр, у мене на два нема. На літро, на літро рідини в мене сім жовтків.
А, на літр молока.
І одне яйце.
Ага, а масло? Масло вершкового.
Масла двісті грам я ложу, і десь сто п'ятдесят грам олійки.
Ага, ага. І, і цукру скільки?
Пів кіло.
О, пів кіла, щоб він там.
Тоді ж він солодкий.
Ну, да, гарний.
Ото шишки, попробуйте, ото з коровайного тіста, ото таке коровайне тісто.
Да. Ага, спробую.
Ото коровай такий на смак.
Я заховала, нікому не дала.
Шишки, шишки, шишки то з коровайного тіста.
Угу.
Я їх крутю, розумієте? Ото такий на смак коровай.